Яким був цей тривожний ранок для жителів столиці? Причому ми вже розуміємо, що це те, що сталося не вперше з 24 лютого такий масований обстріл столиці.
Очевидно, чи не вперше
Тож, яким він був, можемо зараз подивитися і згадати ще раз.
Ёб сос, блядь.
8:22 у Києві. Ранок понеділка почався з серії вибухів. В той час, коли кияни йшли на роботу або вели дітей до шкіл та садочків.
У мене трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Перші повідомлення про вибухи почали з'являтися з середмістя столиці. Віталій Кличко повідомив про прильоти у Шевченківському районі, у самому центрі Києва. Ворожі ракети влучили у перехрестя поблизу Національного університету Шевченка. За попередньою інформацією, 5 осіб загинуло, 24 травмовано.
Це на рану насипать, на рану.
Ракета впала і на дитячий майданчик у парку Шевченка. Вибухом пошкодило будівлю філармонії, музеїв Ханенків та Шевченка, Київський національний університет. Згодом пролунав ще один вибух в районі Європейської площі. Виявилося, ворог атакував скляний міст. А вже о 9:30 вибухи зафіксували біля столичного вокзалу. Кореспондент Радіо Свобода став свідком прильотів.
Тільки що прольот в районі залізничного вокзалу. Ракета летіла орієнтовно з півночі. Ще одна! Вокзал. Район вокзалу.
В Укрзалізниці повідомили, що вибухова хвиля пошкодила вікна центрального вокзалу, проте він не зупиняв роботу. А отак виглядає зараз один із бізнес-центрів у середмісті Києва. На місці було чимало роботи.
З 9 до 10 ранку на обох берегах Києва пролунала серія вибухів. Окрім центру столиці, ракетами ворог атакував Троєщину та Видубичі. Мер Віталій Кличко підтвердив кілька влучань по об'єктах критичної інфраструктури.
Внаслідок обстрілів російськими варварами об'єктів критичної інфраструктури столиці та області застосовуються графіки аварійного відключення електропостачання споживачам у Києві та Київській області, частково обмежене електропостачання промисловим клієнтам та частині побутових клієнтів Києва та усієї області.
За останньою інформацією від Державної служби з надзвичайних ситуацій, під час ракетної атаки росіян 6 киян загинуло і щонайменше 47 постраждали.
Володимир Кличко англійською мовою звернувся до світу і закликав весь світ допомагати Україні і показав наслідки ранкової атаки Росії.
This is city of Kiev.
Це місто Київ. Буквально годину тому ця атака – це продовження атаки Росії на Україну,
Of Russia
яка вбиває мирних жителів. Мільйони людей, які живуть у місті Києві.
killed civilians, millions of people living in the city of Kiev.
І ця війна, і так званий вільний світ повинні допомагати нам, українцям, продовжуючи допомагати зупинити цей геноцид українського народу та знищення життя нашої інфраструктури та наших міст.
And this war and so-called free world must help us, Ukrainians, continue help us, Ukrainians, to stop this genocide of the Ukrainian population.